З моменту проголошення своєї незалежності Україна зробила значний поступ в економічному розвитку. Проте і дотепер країна має низку серйозних проблем. Серед них нерівномірне економічне зростання. Лише незначна частина населення має сталі прибутки. Ті, хто потерпає найбільше, а це понад 60% населення, живуть переважно в сільській або напівсільській місцевості. Низький рівень життя на цих територіях характеризується не тільки низькими доходами, а й незадовільним станом базової соціальної інфраструктури, медичних послуг, освіти та проблем з постачанням питною водою. Соціальні негаразди, проблеми охорони здоров'я та довкілля наразі дуже поширені і потребують невідкладних дій. Проект Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» пропонує реальний механізм для вирішення громадами своїх основних проблем з допомогою партнерів. Довіра, підтримка, взаєморозуміння – саме це є фундаментом будь-якої доброї справи. В об'єктиві програми «Орієнтовано на громаду» добрі справи Афанасіївської сільської громади. Свою історію село Юр'ївка, що входить до Афанасіївської сільської ради на Снігурівщині, веде з 1712 року. Гордістю села є чудові краєвиди, традиційне свято Івана Купала на річці Інгулець, на яке збирається вся округа, і каплиця. А кілька років тому перелік знакових об'єктів для громади поповнили відновлений дитячий садочок, оновлена школа, клуб і бібліотека. З впевненістю можна сказати, що центром культурного життя Юр'ївки є середня школа, адже саме в цій будівлі зручно та затишно розташувалися сам навчальний заклад, дитячий садочок, сільська бібліотека і клуб. Створення такого гуманітарного сільського осередку стало початком великої роботи, яку гідно оцінили навіть у столиці.
Це своєрідний кластер. Про нього знають і в Києві. Запрошували наших представників освіти в Київ з цього питання, щоб поділитися досвідом, як це все було створено.
Такі позитивні перетворення стали можливими завдяки активності громади, створенню в 2011 році громадської організації «Злагода» і участі у проєкті ЄС-ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Все починалося з того, що, мабуть, сама громада почала розуміти, що разом можливо зробити все. І коли саме ми об'єднаємося, тобто громада, влада, проекти, і ми зможемо побачити якийсь результат.
Стало великим досягненням наше це коли ми відновили наш сільський клуб, який не працював. І коли б люди побачили, що дійсно ми змогли своїми силами, силами громади, з допомогою влади і цих проєктів, ми побачили дійсно результат. Тому і далі ми почали рухатися крок за кроком. Наступним нашим був проєктом це створення сільського центру для людей похилого віку.
Наступні проекти – будівництво дитячого майданчика в Афанасіївці і встановлення металопластикових вікон у Юр'ївській школі. Такі вікна значно краще зберігають тепло у приміщеннях. Саме цей проект став для всієї Афанасіївської громади дуже цінним.
Бо він був великий. Якщо дитячий майданчик це були задіяні маленькі кошти, то те, що стосується енергозбереження вікон, тут задіяні, ну, великі кошти, більше 160 тисяч. Тому на сьогоднішній день енергозберігаючі заходи в Юр'ївській загальноосвітній школі є найціннішим таким досягненням для всієї громади. Можливо, за того, що наша школа є, як і для Юр'ївки, і для Афанасівки один об'єкт. Якщо дитячий садочок Афанасівський – це Афанасівка долучена, якщо створення сільського центру соціальної активності – це село Юр'ївка, то школа, так як школа у нас функціонує на два села, тому це є як достоїнством на громади на два села.
Успіх з енергозберігаючим проектом вирішили закріпити новою корисною справою – встановленням автономного опалення в дитячому садочку.
Яка в нас виникла проблема? У нас школа опалюється в виховний процес. Ну, коли школа йде на канікули, немає потреби топити, ну, одне крило, то що отопління якби воно одне. І тому хочемо для Юр'ївського дитячого садочка зробити утеплення фасада і зробити їм окреме опалення.
Наша знімальна група відвідала Афанасіївську сільську раду саме в день проведення тендерного комітету. З трьох пропозицій була обрана найкраща.
Ми визначилися з переможцем. Переможцем стало товариство «Ванбуд», це місто Миколаїв. Вони надали дуже цікаву пропозицію. Їхні документи відповідають чинному законодавству. Ми бачимо значну економію наших коштів, тому ми надіємося на плідну співпрацю.
Активність громади системно і дуже відчутно підтримують владні структури, адже їх співробітники добре розуміють, що лише спільні дії влади і громади дають позитивні результати у підвищенні якості життя на селі.
Влада також дуже високо оцінила порив наших односельчан і підтримала їх і підтримує до сих пір. Це вже в нас не перший грантовий проект, який, ну, ми отримали перемогу. І завжди у всіх грантових проектах, як сільська рада, так і районна рада підтримує, як фінансово підтримує нас, і так і всіляко допомагає нам.
Окреме слово потрібно присвятити бібліотеці. Ось де дійсно відбуваються майже всі цікаві та корисні події і для дітлашні, і для дорослих. До речі, поки ми роздивлялися бібліотечний фонд, а він не маленький, більше 3000 книжок, чудові тематичні виставки, із двору донеслося дитяче «Ура! Бібліотека працює!» І до нас приєдналися дітлахи, які є постійними відвідувачами бібліотеки.
Потому что здесь есть компьютеры, интернет, много интересных книг.
Мы с Дашей дивились мультики, мы играли игры, да?
Какая любимая игра? Есть любимая игра, в которую вот играете с удовольствием? Расскажи, пожалуйста.
У мене Том і Джері.
Так, а у тебя?
Губка Боб.
А какой-нибудь есть герой из мультфильма или из книжки, на которого кто-то из вас хочет быть похожим?
У мене є. У мене Бетмен. Я, например, хотел добро, чтобы было все, все хорошее.
Все добре і буде у Афанасіївської сільської громади, адже люди, відчувши користь від спільних дій, повірили у свої власні сили.
Они состоялись как громада. Я даже обратила внимание, сколько раз прозвучала эта фраза, да, вот в библиотеке. У нас столько книг, потому что это наша громадская организация «Злагода». У нас сегодня были тоже вот разговоры по поводу даже головы громадской, потому что у нас есть такая организация, поэтому мы вот очень много уже сделали, мы стараемся. И даже судя по нашим проектам, вот на сегодняшний день мы посетили один объект, это школа. Они сделали энергосберегающее так мероприятие, сделали замену окон. Сегодня они уже способны к более крупным проектам, они занимаются энергоэффективными проектами, они сами участвовали в разработке, то есть они обошли, в общем-то, собрали все село, они умеют проводить собрания, то есть они реально самостоятельно умеют функционировать. У них есть офис, у них есть сборы организации, на которых они решают свои вопросы. И, в общем-то, достаточно много проектов, о которых они сегодня говорили, это заслуга именно уже вот актива организации и людей, которые ее поддерживают.
Як кажуть прислів'ї, все починається з малого. Зернинки хліб, з промінчика зоря. Коли ми починали спочатку, знаєте, люди боялися, люди переживали, тому що вони не бачили цього результату. Але коли з'явився клуб, коли з'являється школа, коли люди бачать дитячий майданчик, люди розуміють, що це правдиве. Ті, що були не зацікавлені, вони стають зацікавленими. А з кожним новим проєктом нас стає однодумців все більше і більше.
Попереду у Афанасіївської громади багато нових справ. Одна з них – налагодження роботи сільськогосподарського кооперативу.
Ноутбук для того, чтобы вы могли открывать, работать, связь с интернетом была, и чтобы вам придется иметь большое дело со всякими документациями, это принтер, который можно использовать и не только для целей кооператива, потому что, как показывает опыт, и сельсовету, и школе иногда где-то что-то сломалось, тут работает взаимовыручка, поэтому, чтобы вы пользовались, и вам тоже это все. Это передается исключительно на право, на баланс в ваш существующий кооператив.
До речі, підтримка таких кооперативів є новим напрямом проекту ЄС-ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Это новая, интересная тема, и сегодня мы работаем по ней исключительно в рамках того, что в пилотных громадах, то есть в наиболее активных, те, которые способны понять, что они будут делать, что это что-то новое, это, так сказать, уже не просто там общественная деятельность, это уже экономические совместные интересы, это деятельность совместная. Вот мы создаем такие кооперативы. Вот Афанасьевская громада, а конкретно село Юрьевка, заинтересовала нас, потому что у них уже создан кооператив по идее, по образу и подобию того, что хотим мы. Да? То есть он объединяет достаточно большое количество людей на базе дачи молока и так далее. Вот. На сегодняшний день мы хотим поддержать их, мы уже поддержали их, мы ждем софинансирования. На фоне вот своей деятельности по молокосбору они будут еще покупать себе тяжелую технику, будут покупать трактор, прицепы для того, чтобы обеспечивать корма для своих коров, а их там порядка 300. То есть вот всем этим будет заниматься сегодня кооператив. Там будет несколько видов деятельности, и они тоже идут по нашей методологии. Они определяют сначала, кто хочет быть членами кооператива, кто может быть членами. Они решают, какими видами деятельности они будут заниматься, а это должны быть те виды деятельности, которые интересны большинству членов. И таких, определившись с этим, они могут оформить заявку, участвовать с нами. И, конечно же, при общем софинансировании наша поддержка больше, мы можем поддержать такой кооператив.
Разом дієвіше – таке гасло проекту. В повній мірі його втілення можна побачити у діях Афанасіївської сільської громади. В наступній програмі розповідь про те, як завдяки активності, наполегливості і участі у грантовому проєкті Європейського Союзу і програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», мешканці селища Мартиновське, що на Вознесенщині, змогли перетворити занедбане колишнє військове містечко на справжнє місто-сад.
Мы любим свое село!